Стабільно працюють вісімдесят другим, рідше сто двадцятий. Ну і сьогодні ні, але, мабуть, раз в чотири години виїжджає танк, працює десь від десяти до дванадцяти снарядів по нас. Коли маленькими групами штурмують, коли більшими наші позиції. Ну там буває чотири-шість, буває десять-дванадцять, там до до двадцяти людей, ну до взводу. На позиціях стабільно двадцять чотири години є люди. І коли починається штурм, вони, ну, бачать рух, починає підтримувати робота там А Г С, робота С П Г, робота е, артилерії, для того, щоб приглушити, скажімо так, наступальний потенціал, ну і знищити повністю противника потім там в стрілковому бою. Тобто наша позиція, яка знаходиться, ну, триста метрів, тобто контакт там, як правило, постійний. Тобто висовується пулеметчик, починає працювати, наші починають працювати у відповідь. Ну або якщо бачать, то самі починають працювати по них. Потихеньку удобрюють нашу землю.